У свято народження Христового за звуками хорового співу дружина військовослужбовця Ірина Міненко завітала на концерт до гарнізонного собору. Говорить, прийшла з синами, аби разом відчути дух Різдва.
Я вважаю, що Різдво – це сімейне свято і релігійне, повинні всі люди зближуватися і пам'ятати, що добро завжди перемагає зло.
Програму колядок та щедрівок склали з найвідоміших композицій українського фольклору, розповідає художній керівник камерного хору «Канон» Євген Валовенко.
Ми виконували в нас такий мікс Щедрика і «Добрий вечір тобі, пане господарю», Богдана Сегіна «Щедрий вечір» і Андрія Сиротенка «Нова радість».
Вісім співочих та інструментальних колективів Черкащини, каже солістка обласної філармонії та співорганізаторка заходу Олена Лютаревич-Марченко, зібрались, аби підтримати дітей військовослужбовців.
Всі разом насправді ми можемо дуже багато. Тільки об'єднавшись, коли є дух єдності, співаючи, ми перемагаємо. Твори, які прославляють народження Ісуса Христа, які дають віру, надію, які об'єднують людей, надихають, вселяють в серця любов і віру в те, що все буде добре і світло переможе.
Поки чоловік захищає країну, оберігає дончину віру, говорить черкащанка Тетяна Калмикова.
Ну, дізналися про цей захід і дуже цікаво було. Опера ще в нашому соборі, в нашому вже українському соборі, бо не так давно він прям перейшов до української церкви. Це дуже символічно в такий день прийти в церкву, помолитися за Україну.
Вперше у Свято-Михайлівському гарнізонному соборі 25 грудня на Різдво прозвучала молитва та пісня українською, розповідає митрополит Черкаський і Чигиринський владика Іоанн.
Сьогодні ми відзначаємо з усіма православними християнами, які з більшістю православних церков відзначають 25 грудня, в тому числі і Західна католицька церква 25 грудня. І сьогодні ми занурюємося в молитву.
Вхід на захід відбувався за донатом, каже співорганізаторка події Світлана Корабльова. Зібрані кошти спрямують на підтримку дітей полеглих героїв України з Черкащини.
Ми вирішили встановити мінімальну вартість входу донат від 100 гривень, але ми не обмежуємо, люди заходять вільно, тобто ми нікого не обмежуємо, але людям нагадуємо про те, що донатами вони також можуть підтримувати нашу армію і допомагати діткам, які зараз також потребують особливої уваги.
Суму зібраних грошей організатори обіцяють повідомити згодом. Дар'я Соколова, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.